Андресе, Динамо для вас є якимось особливим суперником?
Ставлення до них не є особливим, думаємо тільки про велику повагу з нашого боку, бо це чудовий суперник. Вони ще не втрачали очки. Так, вони зіграли лише два матчі, але важливо, що вони прагнуть посідати лідерські позиції.
Чи є у киян щось схоже з іншими клубами У П Л, на вашу думку?
Є кілька команд, які можуть мати таку якість, як вони, але для нас це буде гра за три очки. Ми готувались, давали гравцям можливі сценарії гри, і тепер ми зосереджені тільки на результаті.
Чи стежили за грою Динамо у Єврокубках? Якщо так, як можете оцінити їхній виступ на європейській арені?
Думаю, в останній грі вони заслуговували на кращий результат, бо грали в агресивний та атакувальний футбол. Це і є їхній стиль гри. Така команда не створена для захисту, тому не думаю, що з нами вони будуть грати якось інакше.
Хто, на вашу думку, найнебезпечніший у складі Динамо?
Є багато хороших гравців, але Микола Шапаренко, мабуть, найкреативніший. Звісно, інші гравці теж дуже небезпечні. Також я б відмітив Ярмоленка, тому що за ним досвід і він веде цю команду за собою.
Чи використовували якісь, можливо, секретні психологічні прийоми цього тижня при підготовці команди?
Я міг би сказати, але не скажу тобі. Це наші секрети. Але ми зосереджені, стійкі і розуміємо, що є багато сценаріїв, в яких ми можемо добре зіграти і бути небезпечними. Тоді ми зможемо отримати позитивний результат, але це все має співпасти.
В неділю матч з Динамо. Як налаштовуєшся на недільну гру?
Та налаштовуюся як на звичайну гру, але розуміємо, з ким граємо. Динамо зараз, я вважаю, в неймовірній формі. Це найкраще Динамо, що я пам'ятаю за останні п'ять років, тому знаю, що буде дуже важкий матч, але позитивно налаштовуємося.
В чому, на твою думку, сила сьогоднішнього Динамо?
Чесно, м, у всьому я не бачу там слабих місць. Дуже гарна команда, дуже сильна, тому повторю, що це дуже сильна команда.
Дивився гру Динамо Зальцбург?
Так, да, звісно, всі матчі їх дивлюсь.
Що можеш сказати по цій грі?
Ну, вважаю, що вони були точно не гірші за Зальцбург. В першому матчі трошки не пощастило, в другому теж могли вигравати, але не забили свій момент. Класно грали.
Коли ти виступав за Чорноморець, з ким тобі найважче було грати на полі у матчі з Динамо?
Кабаєв, тому що дуже швидкісний, технічний гравець, все робить на швидкості, тому з ним було саме важче грати.